Всім привіт! Презентую вам лот. Це худі та кофти, чоловічі та жіночі. Вони йдуть всі всередині утеплені флісом. Матеріали їх бавовна та поліестер. Такі йдуть кофточки у нас, теж утеплені. Розміри в лоті будуть від M до два ікс ель. От такі у нас худі йдуть з капюшоном та з кишенями, з такими класними принтами. Розміру M у нас буде дві кофти, розміру L чотири кофти, розміру ікс ель дві кофти та розміру два ікс ель одна кофта. Загальна кількість в лоті дев'ять одиниць. Вартість такого лоту дві тисячі п'ятсот двадцять гривень. Собівартість однієї кофти двісті вісімдесят гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!